Друзі, вітаю! У Путіна заговорили про те, що готові прийняти план Трампа, тільки б завершити війну. Зеленський каже, що за сім-десять днів буде готовий мирний план. А, готує його Україна і Європа. Стармер летить до Туреччини говорити про безпеку. Ну, а американці будуть зустрічатися з Сі Цзіньпіном. Ну і а, говорити, зрозуміло, що про війну в Україні і її завершення. І спеціальний секретний посланець на супервисокому дипломатичному рівні їде в Україну, це інсайт. Давайте все це разом поговоримо, проговоримо, зведемо в єдину картинку, щоб було розуміння, що насправді зараз відбувається в світі. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, щоб отримувати оперативну аналітику. Друге, сімсот п'ятдесят тисяч гривень на базі. Нам треба зовсім трошки, ми йдемо до мільйон двісті з хвостиком. А попрошу вас, сто гривень для початку цього тижня буде дуже сильним вкладом. Дякую всім, хто донатив вчора, в суботу, в п'ятницю. Будь ласка, давайте доб'ємо цей збір, потім візьмемо невеличку паузу. Відпочинемо, заробимо, а далі знову підтримувати нашу армію. Не будемо підтримувати її, тут буде армія чужа. Тому донат, підписка, а ми починаємо. Да, знов почали говорити про мир. Тиждень починається з того, що кажуть, що Путін вже на мирний план готовий, у нас є мирний план, Трамп летить з китайцями говорити про мир. Знаєте, якби кожного разу нам давали по гривні, коли згадують мирний план, то ми б всі з вами були не просто мільйонерами, а ще по два мільйони дали б на Збройні Сили України. Але поки що чомусь це не відбувається. В Путіна Лавров заявив, що каже, що Путін готовий вже на мирний план, так як Трамп каже. Хоча в пресі американській почали з'являтися інсайди, що, мовляв, ні, все рівно Росія хоче, щоб Україна, і в британській пресі, хоче, щоб Україна вийшла з Донбасу. Да, вони там то два міста готові нам залишити, то, значить, на дорогу помахати ручкою, але в цілому російські умови зберігаються. Чому Лавров вийшов і каже, що вони погоджуються на план Путіна? Більше того, вони кажуть, що готові йти далі. Не просто заморозка, а загалом вирішення всієї війни. Але є нюанси. Перший, найголовніший. Лошара по імені Дмитрієв, який їздив там, роздавав путінські конфети з цитатами «To be or not to be», які сказав Путін. От, а і «Just do it», які теж Путін сказав, і в світі вони відомі. От, е, власне, візит не відбувся як успішний. Візит лузерський, нікого не переконали, Бессент його грязним віником вимітав, казав Сполучених Штатів, пропагандистом називали, і в цілому цей візит, ну, був, давайте об'єктивно, успішним, виключно на рівні Американської проросійської конгресменки десь у Флориді. Вона і конфети їла, і чай пила, і, значить, там згадувала, що Україні нічого не треба давати. Конгресвумен, яка два роки, значить, побуде в Раді, а потім може й туди більше й не переобратися. Тому, знову ж таки, без образ до конгресвумен, але просто, щоб розуміти максимальний рівень візиту Дмитрієва. А, він жалівся, каже, що ось, давайте мир, давайте, значить, домовлятися, з Росією краще не воювати, нам, звичайно, санкції ні по чому, але краще їх зупиніть. Друге, що він казав, що Росія, значить, така сильна, що санкцій не боїться, от, але, типу, діалог краще. Який діалог, сказали американці? Він каже, ну такий, коли Віткофф нас слухав, ми йому на вуха все розказували, навішували, ось тоді було дуже класно. Американці ні, так як тоді не буде і більше нам це розповідати не треба. Тобто провальний візит в Штати зараз компенсується заявами Лаврова, який каже, що треба домовлятися з Трампом, ми готові на його план. Але є нюанси. Отак. Трамп відповів Путіну, каже, що не треба ніяких ваших ось цих вибриків. Хочете, зупиняйтесь. Оці тестування ракет ядерних і атомних, Трамп каже, не налякайте. В мене дві підводних атомних лодки біля вас. Їм навіть вісім тисяч кілометрів не доведеться летіти, пів-пів і все. Фініта ля комедія, все, історія буде завершена. І Трамп каже, не треба мене лякати, ляканий. І дуже швидко можемо, і не треба буде летіти ні п'ятнадцять, ні вісім тисяч кілометрів. Говорить, воно все у вас під боком. Тому сідай за стіл переговорів і давай говорити. Е, що буде робити Трамп? тридцятого числа, говорить пан Вітакер, це посол Штатів, ви знаєте, е, каже, що Трамп зустрінеться з Сі, найголовніша розмова, навіть не торгова війна, війна Росії проти України і змушування Китаю Росії до зупинки. Вони вже заговорили українськими наративами, кажуть, що купівля російської нафти, російського газу і продаж устаткування деталей до дронів і цілих систем. Ось зараз про це будуть говорити і будуть намагатися зупинити якраз таки Путіна. Да, Путін знову візьметься за ядерку, буде кричати, що Китай, пам'ятай, в нас є суверенітет, але Китаю російський суверенітет явно до хвоста. Китай вміє жорстко говорити ось з такими а, міні-диктаторами, яким є Путін. Тому подивимося, але питання найголовніше, чи зможе Трамп зацікавити Сі зупинити війну? Чи зможе Трамп зацікавити Сі натиснути на Путіна? Розуміючи, що зараз гра цих двох великих країн, потужних країн, іде якраз таки за тушку Росії, на чиїй стороні вона буде в війні між ними обома.
Так, Штатам є що запропонувати Китаю, так, Штатам є про що поговорити з Китаєм, яким чином на двох, на дві шпаги наколоти Росію. Тому подивимось тридцятого числа, чекаємо цю зустріч. Не дуже розраховуємо на заяви Путіна, що він готовий на план Трампа. Вони розуміють, що мало того, що програли зустріч в Штатах, так більше того, зараз вони будуть головною стравою за столом Китаю та Штатів, і їх можуть поділити. Тому зараз будуть казати да-да-да публічно Трампу, бігти до Сі, пропонувати знову нафту, газ і все, що хочеш. Ну от і залишки Сибірі. Тому чекаємо тридцятого числа. Інтрига, насправді інтрига, подивимось, чи зросте це. Зеленський каже, що за сім днів може бути вже готовий мирний план України, підготовлений з Європою. І тут він каже, що треба сідати і презентувати, але каже, є одна проблема. Не факт, що це сподобається Путіну, і не факт, що він на цей план погодиться. В плані Трампа і в плані України з Європою є кілька спільних речей, тому що перше – це заморозка, невизнання окупації територій, демілітаризація самого процесу і далі подальші переговори і завершення війни. Зараз максимальна деескалація, зупинка по лінії зіткнення. Нагадаю, що рік не пройшов просто так, ми знову підходимо до листопада, листопада, коли нам Трамп обіцяв дуже багато. Ну от, але щось все рівно зробив. Наприклад, росіяни готові на зупинки по лінії зіткнення. Росіяни вже розуміють, що визнати окупацію території ніхто не піде. Ні Україна, ні Європа, ні Китай, ні навіть Туреччина. Здавалось би, Туреччина, яка грає в дві сторони, але більше на російську, вже навіть вони кажуть, та ні, територіальна цілісність України. Китай каже, найближчі союзники, територіальна цілісність України. Північна Корея ще щось казала, але просто не всі зрозуміли, ну, тому що він з цукерками в роті говорив, і, не, і так було незрозуміло, тут ще більше. Тому, насправді, найближчі союзники Росії не можуть нічого сказати в підтримку Путіна. Е, тому зараз дивимося, яким буде цей європейський план в фінальній версії. Стармер летить теж укріпити Україну і укріпити Європу Туреччиною, везуть їм єврофайтери, будуть про це говорити. Ну от, якщо ми говоримо про велику війну, а це може бути вже в наступні роки, одразу після завершення війни тут Росія піде на Європу, то фактор е, Туреччини буде дуже важливий, і якраз таки і їхні літаки, і їхня армія можуть бути надзвичайно важливими. Україні теж в цій війні треба думати, щоб а. фізично не брати участі, б. не стати піхотою цієї війни, тому що деякі розумні європейські політики тільки так нас і бачать, це От так бути, знаєте, автівки туди возити, зброю продавати, гроші в кредит давати. Отак можемо. Можемо дати наших супергенералів-стратегів, які зроблять план, які розкажуть, але теж дуже важливо не зробити так, щоб ми були руками і ногами цієї війни. Ми свою війну відвоювали, казав Франко Гітлеру, коли його втягували, він каже, ні-ні-ні, ми втомлені. Франція Другу світову теж каже, ми втомлені, ми першу відвоювали. Тому тут треба теж розуму нашим політикам, майбутнім керівникам і поточним керівникам, щоб не втягнули нас в додаткові війни. Україну треба посилювати, а не розпорошувати по всій Європі. Да, Європу ми не кинемо, ми будемо допомагати виробляти зброю, політично, голосувати, робити гарні політичні меседжі. Ну от виробляти дуже багато дронів, більше того, наші військові готові будуть навчати. Можливо, якісь приватні військові структури і захочуть допомагати за великі гроші, за великі гроші, повторюсь, дуже великі гроші. Щоб не було так, що а дешевше взяти українця, ніж там поляка, угорця чи румуна. Ні-ні-ні. Щоб вони казали, да, українець в п'ять разів дорожчий, ніж поляк, угорець е, чи румун, але він більш досвідчений, тому ми його візьмемо інструктором або керівником. Ось так. Не треба, щоб вони скористувалися тим, що ми бідні, голодні після війни в крові, що о, давайте пошвидше заберемо. Ні-ні-ні, треба знати собі ціну. І дуже важливо вести переговори з позиції поваги, партнерства, але сили. Ось це те, що важливо пам'ятати. А, дві речі. Обстріли Москви, і вам сподобається, і Залужний виступив перед а, найбільшими британськими мерами, мерами найбільших британських міст. Теж два слова, і скажу, чому це важливо. А, але почну з найпрекраснішого. Летіли українські дрони, двісті дронів по Росії, по різних областях, в тому числі по Москві. Ну от, біля Кремля вже стояли мобільні групи з кулеметами, захищали тушку Путіна. Перекрили аеропорти, поперекривали в них дуже багато авіасполучення. Бояться, бояться зараз медіа, пресу, там тотальна цензура, щоб ніхто не проговорився, куди влучили, а явно влучили, дві сотні полетіло. Ну, от, ну знову ж таки, це такий початок російського кінця. Зараз виснажуємо П П О, потім полетять ракети. Одним словом, будемо цих покидьків тримати в напрузі, щоб вони не розслаблялися, не думали, що атакувати Україну можна без здачі і без відповіді. Помста буде. І повірте, навіть не треба ждати, щоб вона була холодною. Вона буде, і Україна точно дасть здачі. Росіяни там же ж розкрили вже і панцирі, і С триста, і С чотириста. Ну от, обороняються, але знову ж таки Україна знає, що робити, і воює мізками. І буде бити якраз таки в піддих. Дивіться, що зараз відбувається. Зараз відбувається наступна історія.
Залужний мав виступ перед великими мерами британськими. Якраз таки він з одної сторони подякував, що дуже важливо, ви ж знаєте, що естеблішмент західних країн хоче, щоб ми всім дякували і мали дружні партнерські відносини. Це нормально, але крім подяки він нагадав європейським мерам, що Україна сьогодні бореться на передовій, що Україна сьогодні захищає Європу і Захід. Тому каже, давайте більше нових проєктів, більше зброї, більше виробництва, більше якраз таки роботи на майбутнє, наше спільне прозахідне майбутнє. І тут якраз таки важливо, тому що децентралізація – це одна з найуспішніших реформ, яка була ще раніше проведена в Україні. І ця реформа є, і мери у нас сильні, міста краще розуміють міста, бо на рівні там лідерів, прем'єрів часто поговорили, гасла покидали, порозказували, але потім все-таки, щоб допомогти місту, розуміє таке саме співзмірне місто. І водоканал зробити, і будинки відбудувати, і допомогти економіку в регіоні запустити. Тому важливість ось цієї кооперації на рівні міст. Залужний каже, що да, ви відкрили свої домівки, ви відкрили свої робочі місця, ви відкрили свої школи, госпіталі для українців. Це супер, і ми за це дякуємо. Але давайте дивитись в майбутнє. Більше ось цих горизонтальних проєктів, більше грошей вливайте, повірте, вам все це повернеться сторицею. Тому зараз дуже важливо якраз таки з'єднувати Україну, інтегрувати її з Європою, з Британією, Штатами, не тільки на рівні одного політичного лідера чи двох, там я не знаю. От, а дуже важливо, щоб вся країна об'єднувалася і отримувала, ну, зрозуміло, що гроші, виробництво, освіту, медицину на рівні якраз таки великих проєктів. Ну і друге, що він нагадав, що є столітній договір, договір, який якраз таки наповнюється сьогодні і зараз проектами, людьми, грошима, наповнюється безпекою. І це якраз таки той місток, який допоможе Україні і який убезпечить Європу. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, за сім-десять днів Зеленський готовий представити план з Європи. Я думаю, що це буде представляти Макрон, Стармер, там, Мерц. Погодиться Путін на цей план чи не погодиться? Перше. Друге, як ви гадаєте, зможе Трамп переконати Сі Цзіньпіна, товариша, чи не зможе? Буде Сі тиснути на Путіна, щоб змусити зупинити війну? Чи Сі зараз в цьому не зацікавлений? Я прошу вас підписатись на цей YouTube канал. Нас знову атакують російські боти, російські ботоферми нас гатять. Коли ви підписуєтесь, навпаки, їхні атаки просідають, а ми ростемо, алгоритм реагує інакше. Алгоритм, навпаки, дає більше простору, щоб більше українців бачили ці відео.
Зробіть донат сімсот п'ятдесят тисяч на базі, це дуже круто, але ми на цьому не зупиняємося. Мільйон двісті п'ятдесят наша ціль. Будь ласка, сто гривень покладіть, щоб укріпити нашу армію. По суперкрутій ціні купляємо п'ять пікапів. Ось така наша ціль, і ми її досягнемо. Новопавлівський напрямок чекає додаткову логістику. Тому, будь ласка, давайте зробимо це швидше. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.